Пустеля. Вівці тихо йдуть, шукаючи собі поживу. І ноги, мов самі ведуть Мойсея до гори Хориву. Чому йшов туди, не знав. В глибоку далечінь пустелі його Господь до себе звав, з душею говорив Мойсея. Що це? Горить і не згора терновий кущ серед пустелі. Сказав, зійду-но подивлюсь на це видіння незбагненне. І чує він: здійми взуття, сюди, Мойсей, не наближайся, бо де стоїш, земля свята, я Бог твій. І Мойсей злякався. Сьогодні каже нам Господь, де ви в ім'я моє зібрались, там я стою посеред вас. Але чи цього ми злякались? Згадай же, що ти відчував, як перший раз прийшов в зібрання, тебе Господь тоді торкався, ти чув, що Він там пробуває. Чи відчуваємо в цю мить, що там, де Він, земля святая, що тут між нами Бог стоїть? Чи це ми серцем відчуваємо? Господь, прибудь, благослови, ми просимо перед служінням, і чує, і приходить Він, і шле свої благословіння. І не бува пустих служінь, бо Бог на них завжди присутній. Якщо ж служіння йдеш пустий, там був не Бог, а ти відсутній. Господь до тебе говорив через псалом чи через брата, але ти серце не відкрив, ти так багато, друже, втратив. Хотів Господь тебе навчить, до слів уважним будь постійно, Він у таких великих і навіть у зовсім малесеньких служіннях. Бог вислуховує тебе, чи просиш вголос, чи шепочеш, чому ж слова Його тепер не від усіх ти слухать хочеш? Чи проповідник сильний брат, чи просто слово зачитає? Незмінні ж є слова Христа, вони ту ж силу, вони ту ж саму силу мають.
Господнє слово є без змін, ким би воно не говорилось. Нема тоді благословінь, як твоє серце не відкрилось. І не в зібранні тут вся річ, бо Бог на них завжди присутній. Лиш пам'ятай, тут Бог стоїть, місце святе, де Він присутній. Амінь.